В ефірі Одеського державного телебачення ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк відзвітував у Верховній Раді про безпеку в енергетичній галузі України. Почав він свій виступ, коментуючи газову ситуацію, яка виникла в Україні.
Є декілька новин. Почну з поганої новини. Росія закрила повністю постачання газу Україні. Почну з хорошої новини. На дворі, в першу чергу, літо. Друге, у нас чотирнадцять мільярдів кубічних метрів газу. І третє, ми подали на російський «Газпром» до суду.
Також прем'єр-міністр України заявив, що в середу на засіданні Кабінет міністрів розгляне законопроект про надзвичайний стан в енергетичній сфері. Ми повинні бути готові до найскладніших обставин і причин. На сьогоднішній день в уряді вже створено кризовий енергетичний штаб. Його очолив віце-прем'єр Володимир Гройсман. Європейський Союз перерахував Україні п'ятсот мільйонів євро макрофінансової допомоги. Про це йдеться в повідомленні представництва Є С в Україні. Згідно з повідомленням, метою обох програм є економічна і фінансова підтримка України у складний період її розвитку. Макрофінансова допомога Є С доповнить ресурси Міжнародного валютного фонду в контексті стабілізації і програми реформ, розпочатої нещодавно українською владою за допомогою Ем Ве Еф. Також вона спрямована на зменшення короткострокового дефіциту, платіжного балансу і уразливості фінансово-бюджетної сфери держави, вказує представництво Є С. Верховна Рада не підтримала звернення до президента України з пропозицією розглянути питання про введення військового стану на території Донецької та Луганської областей. За відповідну постанову проголосували двісті вісімнадцять народних депутатів при необхідному мінімумі в двісті двадцять шість голосів. Цим же документом Кабміну пропонувалося вжити необхідних заходів щодо надійної охорони і захисту українсько-російського кордону та належному інженерно-технічному облаштуванню. Також депутати хотіли закликати Росію припинити агресію щодо України і запропонувати О О Н та О Б С Є засудити порушення українсько-російського кордону. Після голосування голова Верховної Ради Олександр Турчинов запропонував під час перерви провести консультації керівників фракцій по тексту постанови і можливих поправках до нього. А в разі потреби можна провести консультації з президентом України і по готовності проголосувати за проект постанови за основу і в цілому.
Голова Одеської О Д А Ігор Палиця та мер Одеси Геннадій Труханов зустрілися із громадськими активістами. Обговорили і проблеми одеських підприємців, і будівництво нового корпусу дитячої обласної лікарні, та навіть маршрут трамваю номер п'ять. Чим закінчилась зустріч та до яких висновків прийшли, знають наші кореспонденти.
Засідання почалося із заяви губернатора та мера про наведення порядку в Одесі та, зокрема, про зупинення незаконного будівництва в прибережній зоні і по всьому місту. Повноцінним контролем цієї частини Одеси буде займатися спеціально створена комісія.
Мы должны восстановить закон, а не нарушать его. Вот для этого будет создана комиссия, куда пойдут и прокуратура, и милиция. И я бы хотел, чтобы не только по пляжам, по всем объектам, которые с нарушением закона потеряла Одесса.
Сегодня, после этого совещания, я готов вместе с вами отсюда направиться в мэрию, вызвать ответственных работников, и чтобы комиссия начала работать не завтра, а уже сегодня.
Маршрут трамвая номер п'ять планується перевести по вулиці Генуезькій на одноколійний режим руху з подальшим розширенням проїжджої частини до чотирьох смуг. Геннадій Труханов відверто обіцяв кращого життя для одеситів та вкотре наголосив, що ніколи не належав до сепаратистів. Як каже мер міста, чутки про це були вигідні його конкурентам.
Я украинец, я родился в Украине, в Одессе. Считаю Одессу украинским городом. И вам говорю сегодня, при средствах массовой информации, единая, неделимая страна.
Не обійшли увагою і нашумівшу фірму «Ренесанс». Міський голова повідомив про майбутнє розірвання договору з належною Тарпану фірмою «Ренесанс», яка виконує функцію ЖЕКу в районі Молдаванки і намагається відсудити у міста майже десять мільйонів гривень. Також найближчим часом будуть відкриті громадські приймальні, як в обласній державній адміністрації, так і в Одеській мерії, куди кожен бажаючий матиме змогу звернутися зі своїми питаннями.
В одному з райцентрів Одеської області правоохоронці виявили підпільний цех з пошиття спортивного взуття. Виробники незаконно використовували фірмові знаки світових брендів, за що будуть притягнуті до кримінальної відповідальності.
Як повідомила прес-служба обласного управління внутрішніх справ, провадження розташовувалось в трьохповерховій будівлі. На підставі постанови Приморського районного суду міста Одеси працівники регіонального управління по боротьбі з економічними злочинами спільно з співробітниками обласної прокуратури та слідчого управління провели обшуки у взуттєвому цеху. Під час обшуку вилучили понад двадцять одну тисячу пар готової до реалізації продукції. За даним фактом розпочато кримінальне провадження частини першої статті двісті двадцять дев'ятої Кримінального кодексу України.
У ДАІ вкотре взялися подолати хабарництво на дорогах, кажуть, цього разу твердо і назавжди. Аби присоромити нечистих на руку працівників і водіїв, документування ведуть у відкритому порядку на власному сайті. Водночас даїшники лишаються осторонь воєнних дій на Сході. Боронити країну від відомства направили вже понад двісті людей. Подробиці далі.
Всупереч напруженій ситуації, Державна автомобільна інспекція виконує свої обов'язки. Так переконує очільник відомства Анатолій Сіренко. Завдання номер один – викорінити корупцію. Не лише на дорогах, а й зі свідомості водіїв і самих володарів жезлів. Аби присоромити хабарників, розпочали відкрите документування фактів. Інформацію про нечесних на руку інспекторів викладають на своєму сайті.
Кожен факт на даний час е, дачі хабаря працівнику Державтоінспекції – це кримінальний злочин. Стаття триста шістдесят дев'ята – це від п'ятисот до семисот п'ятдесяти неоподаткованих мінімум або від двох до чотирьох років е, позбавлення волі. Це що стосується учасників дорожнього руху. Те, що стосується працівників Державтоінспекції. Я дуже принциповий керівник, тому я дуже жорстко реагую на всі факти корупції, на всі факти зловживань.
Водночас відомство не стоїть осторонь антитерористичної операції на Сході. З перших днів А Т О до Слов'янська вирушили п'ятдесят працівників ДАІ, аби нести службу на блокпостах. Нині кількість учасників воєнних дій серед автоінспекторів понад двісті осіб.
Близько двохсот п'ятдесяти наших співробітників побували уже в східних регіонах. Сьогодні знову готуємо нові батальйони, готуємо нових своїх співробітників, які поїдуть на заміну тих, які вже були там на протязі місяця.
Нещодавно у відомстві ініціювали відкриття банківського рахунку, за допомогою якого даївці можуть допомогти своїм постраждалим колегам. Утім, за словами Анатолія Сіренка, байдужими не лишаються і громадяни. У перший же день надіслали понад чотири тисячі гривень.
Милосердя – не часте слово в повсякденному житті, але його значення зрозуміло кожному. У милосерді немає розрахунку, воно йде з глибини душі, спонукаючи до негайної дії. Донорство крові милосердно як безкорисливий дар ближнього. Далі у сюжеті.
У крові немає національності, раси, приналежності до віри. Багато донорських акцій проходять під девізом «Ми з тобою однієї крові». Бути донором означає допомагати ближньому, не вимагаючи нагород і звань. Адже люди, які отримали донорську кров, ніколи не дізнаються ні імені, ні статі донора. І тим цінніше усвідомлювати, що донорство крові – це не тільки одна з складових частин здорового способу життя, але ще й фактор, який об'єднує весь багатонаціональний народ.
В общей э, системе здоровья Украины э, как выглядит Одесская область. В среднем мы на тысячу жителей, взрослых жителей, а донорством, согласно приказа, который я говорил, закона Украины, может быть гражданин Украины от восемнадцати до шестидесяти лет и при определенных условиях, не имеющих определенных заболеваний и так далее и тому подобное. Так вот, на ди- на одну тысячу населения в Одесской области Происходит забор шесть целых шесть десятых миллилитра крови. По Украине этот показатель выше и составляет до десяти миллилитров.
Основна проблема донорства крові полягає в тому, що кров потрібна постійно, тому що не всі її компоненти можна зберігати довго. З іншого боку, інтервали між здачами крові повинні бути достатніми для того, щоб не зашкодити здоров'ю донора. Тому потрібно багато донорів, які регулярно здають кров або її компоненти. Найбільша потреба у донорах тромбоцитів. Ця процедура найбільш трудомістка для донора. І до того ж не можна бути донором тромбоцитів занадто довго. В організмі йде процес накопичення речовини, яка сприяє виділенню тромбоцитів із решти крові. Лікарням потрібні постійні донори. Гострий дефіцит крові певної групи або її компонентів може виникнути в будь-який момент. Для вирішення проблеми потрібно, щоб якомога більше людей регулярно три-чотири рази на рік здавали кров. Важливо, щоб у кожного медичного закладу були саме постійні, так звані кадрові донори. Отож проявіть милосердя, здайте кров, адже вона може врятувати людині життя.
До інших тем. З відкриттям курортного сезону увагу одеситів привертає ситуація на пляжах. Одеські журналісти розпочали ревізію узбережжя і відвідали відомий одеський пляж «Ланжерон».
Розпочавши ревізію з пляжу Ланжерон, який мав назву раніше Австрійський і Комсомольський, ми побачили, що загалом пляж знаходиться в гарному стані. Працюють комунальні служби, просіюється пісок, проходи до води, як зазвичай на Ланжероні, вільні, аби були відвідувачі. Ну і знаковим питанням для відвідувачів і журналістів, окрім бар'єрів до води, є платня за відпочинок на піску, біля хвиль, під сонечком, яке світить усім нам однаково.
Этот пляж бесплатный. Единственное, вот стоит стопка топчанов, где человек может прийти, взять топчан, уплатить за этот топчан деньги, позагорать не хочет, постелит подстилку и будет загорать на бетоне. Для льготного населения с восьми до одиннадцати утра плата за топчаны не взимается.
Залишається сподівання, що відпочиваючі оцінять на добре якість відпочинку на одеських пляжах. Хоча, на жаль, поки що прикрі моменти щодо цього переважають. І Ланжерон, який є улюбленим місцем відпочинку багатьох одеситів, поки що не переважає всім своїм позитивом загальну картину.
Продовжуючи морську тему, стан морської води в рекреаційних зонах Одеського регіону відповідає всім нормативним вимогам. Співробітники СЕС контролюють стан навколишнього середовища цілий рік. І за даними моніторингу якості води на пляжах Одеси за дві тисячі чотирнадцятий рік свідчать про те, що її екологічний стан можна назвати задовільним. Морська вода за хімічними показниками відповідає нормам якості і вміст в ній забруднюючих речовин не перевищує гранично допустимої кількості. Але СЕС нагадує, що після дощів не рекомендується заходити у воду.
На каждом пляже определены так называемые створы наблюдения, то есть это специальные точки э, с определенным э, расстоянием друг от друга, в которых еженедельно систематически отбираются пробы и исследуются в нашем лабораторном центре. Э, С начала этого года э, исследовано уже более семисот проб морской воды на бактериологические показатели. Вода находится в пределах стандартов.
Перша половина першого літнього місяця залишилася позаду разом з екзаменами і шкільними практиками. Наступає пора, яку більшість українців пов'язує з відпустками і подорожами. Раніше у наших земляків найпопулярнішим напрямком до літнього відпочинку був Крим. Чимало цікавинок історичних, культурних, етнографічних і природних, ласкаве море і пляжі є і на материковій частині України. Тому із країни виїздити не потрібно. Що стало альтернативою анексованій території, нині дізнавались наші кореспонденти Наталя Браславська і Владислава Приходько.
Одеситам, звичайно, легше за мешканців багатьох інших регіонів України влаштувати літній відпочинок. Море є, коло дому своє. Проте мандрувати до іншого моря ми все ж таки полюбляємо. Для того, аби просто змінити картинку, кажуть туристичні оператори. Тепер найпопулярнішим напрямком стала Болгарія.
Ценовая политика более чем приемлемая. Курорты очень-очень хорошие на любой вкус и на любой кошелек. И, в принципе, достаточно недалеко. Вот, то есть автобусом либо самолетом.
Продовжують користуватися попитом Турція, Анталійське узбережжя, Кіпр, Греція і Хорватія з Чорногорією. Але зараз наші земляки обирають більш дешеві варіанти відпочинку в улюблених країнах. І в нинішньому сезоні туристичні оператори готові надати українським туристам чимало варіантів економ-відпочинку.
Ценовая политика очень приемлемая. То есть мы можем предложить, допустим, программы того же пребывания в Хорватии, начиная за неделю от, э, на, ну, допустим, на одного человека от полторы-две тысячи гривен. То есть это вместе с перелетом.
Хоч попит на туристичні поїздки і знизився порівняно з минулим роком, та мандрувати українці продовжують. Хтось освоює нові для себе куточки України, і тут також пропозицій чимало, а хтось вирушає за кордон. Основна тенденція нинішнього сезону – відпочивальники обирають більш дешеві тури, ніж це було раніше. До Криму ж туристичні оператори, які піклуються про свою репутацію, нині групи не відправляють, оскільки забезпечити клієнтам безпеку на окупованій території практично неможливо. Наталя Браславська, Владислава Приходько, «Факти».
З настанням теплих днів в пошуках порятунку від спеки люди все частіше місцем свого відпочинку обирають водоймище. Звісно, всіх вабить вода, але для декого такий відпочинок може закінчитися трагедією. Аби уникнути неприємних ситуацій, одеські рятувальники та волонтери в рамках акції «Запобігти, врятувати, допомогти» провели День знань безпечної поведінки на воді серед дітей, які відпочивають у таборі «Молода гвардія».
Іноді сама погода вносить зміни в намічені плани. Отож одеським МНСникам та волонтерам через дощ довелося навчати дітей безпечної поведінки на воді не на морі, а у приміщенні центру «Молода гвардія». Щоправда, юні відпочивальники не засмутилися та із задоволенням долучилися до ігрової вікторини. Рятувальники нагадали їм, що сонце, повітря і вода – найкращі друзі тільки в тому випадку, якщо пам'ятати і дотримуватися всіх правил поведінки на воді.
Если ты купаешься в месте, где нет пляжа, перед этим надо обязательно осмотреть дно, э, нет ли там э, каких-то коряг, стекол, да и вообще за пределами пляжа лучше не купаться. Нельзя долго находиться в воде, это может привести к переохлаждению.
Не залишати також дорослих дітей без нагляду. Це може призвести до того, що діти можуть самі піти до, до води і там може нещасний випадок якийсь трапитися.
Також волонтери Одеської обласної організації Товариства Червоного Хреста провели майстер-клас з надання невідкладної медичної допомоги постраждалим на воді.
Укладывают человека на землю, на пол, на жестко, на спину. Укладывают на спину. Надавливают ему на лоб, для того, чтобы голова запрокинулась. Придерживаем подбородок. Таким образом мы открываем дыхательные пути. Набираем глубоко воздух. Вдох делаем на счет один, два, три, четыре. Выдох на счет пять. Поскольку у человека может остановиться еще при этом и сердце, значит, мы ему оказываем э, сердечную реанимацию. По линии на уровне сосков кладем руку основанием ладони, кладем сюда руку. Вторую руку сверху. Руки прямые. Я делайте толчки в направлении туда, в грудине. Вот таким темпом делайте толчки.
Із величезним інтересом малюки слухали розповідь, як правильно користуватися кругом, для чого потрібні акваланг та водолазний костюм.
Вот эта часть присоединяется к баллону. Вот это нагрудник, который одевается. Вот измеритель, э, глубомер и давление э, воздуха в баллоне.
Справжній ажіотаж виник тоді, коли дітям дозволили приміряти рятувальний жилет та потренуватися в метанні кінця Олександрова.
Отож, сумнівів не залишилося. Діти гарно запам'ятали, як важливо вміти плавати, знати і виконувати правила поведінки на воді, щоб спокійно та з користю для здоров'я відпочивати на водоймищах. Ольга Міщук, Владислава Приходько. Факти.
Це були новини «Факти». Я бажаю вам тільки добрих новин. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.